Древня і досконала наука йога. У Івано-Франківську відбувся третій йога-марафон. Упродовж п'яти годин інструктори і тренери проводили ознайомлювальні тренінги. Вправи розраховані як на початківців, так і людей, які раніше займалися йогою. Досягти рівноваги між тілом та духом виявили бажання майже чотири сотні учасників йоги-марафону. Серед них гості зі Львова, Києва та Одеси.
З самого першого заняття мене це захопило, і я почала краще відчувати своє тіло, себе, можна краще зрозуміти себе, заспокоїтись в якісь моменти, в якісь моменти просто віддатися руху, і від цього стаєш набагато щасливішим.
Сама я є тренером з йоги, і це дуже хороший досвід, як і для людини, яка не займалась, так і для людини, яка вже давно з йогою. І, звісно, це ще один привід зрозуміти, що йога – це не лише спосіб покращити своє тіло, оздоровитися, а це також і спосіб пізнати себе, відкрити щось таке в собі, що ти раніше не бачив.
Очень хорошая организация, вот ребята молодцы, собрали столько много людей, приятная энергетика, э, грамотно отстроена структура занятий, э, хороший порядок.
П'ять років тому у Івано-Франківську стартували перші заняття із йоги. Щоправда, Івано-Франківській школі йоги довелося руйнувати чимало міфів та стереотипів, пов'язаних із невідомою тоді багатьом наукою, каже керівник школи Юрій Сулик. Із часом виникла ідея організувати у місті йога-марафон. На перші ознайомлювальні заняття запрошували усіх бажаючих. А у третій йога-марафон став також місцем зустрічі новачків та йогістів із досвідом.
Нічого абсолютно не було. Якісь, які, ну, якихось таких неофіційних е, під назвою йога секцій чи йоги в фітнес-залах. Зараз все змінилося. Незважаючи, що ще стереотипів є багато про йогу, так? Для людей, що йога занадто дивна дисципліна. Ну, сьогоднішній захід показує, що, скажімо, з трьохсот п'ятдесяти людей, трьох триста людей це прийшли жителі Івано-Франківська. У свій вихідний день протягом п'яти годин вони займаються йогою. Тобто факт говорить фактом, йога стає популярною, люди зацінюють і стереотипи розвіюються, реалізується ота мрія, первинна моя мрія, зробити Івано-Франківськ своєрідним центром, фаворитом Іва-, е, йогічного життя в Україні.
Йога-марафон – некомерційний проект. У ньому беруть участь декілька сотень людей. Організатори вже планують влаштувати у Івано-Франківську наступну, уже четверту серію занять. Оксана Семко, Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.